Десять секретів жінки, від якої не йдуть чоловіки. Чоловік не сенс життя, не центр світу, не межа мріянь. Світ набагато ширший і цікавіший за просту присутність чоловіка в жіночому житті. Саме тому на нього не варто вішатися, йому не варто прислуговувати, від нього не варто залежати. Досить просто бути поруч і насолоджуватися близькістю. Кожна жінка хоч би теоретично повинна мати можливість піти від свого чоловіка. Вона має бути самостійна фінансово, самодостатня. Таку жінку дуже страшно втратити, на відміну від тягаря, який доведеться все життя тягнути на собі. Жінка – це завжди хранителька домівки, і ніяк інакше. Хай вона не вишиває хрестиком, зате пече запоморочливі пиріжки. Не пече пиріжки, смажить найсмачніші в світі котлети. Чоловік ніколи не піде з дому, в якому його смачно годують і де йому завжди гладять сорочку. Чоловік не повинен віддавати жінці всі зароблені гроші. Ні в якому разі. І ще, жінка, від якої не втікають чоловіки, ніколи не обшукуватиме його кишень, навіть якщо вона точно знає, що в правому лежить банківська картка, а в лівому – візитка фотомоделі. Жінка – це не лише коханка, домогосподарка і мати його дітей. Вона обов'язково друг. Чоловіки важко переносять духовну самоту. Їм обов'язково потрібно ділитися планами, обговорювати те, що з ними кожного дня відбувається, радити і радитися. Жінка мрії ніколи не дратує свого супутника. Вона не влаштовує скандалів, не їсть підозрами, не пиляє і не маніпулює сексом. Вона завжди розмовляє і домовляється. Вона завжди прагне до досконалості, бореться зі своїми шкідливими звичками. Вона із задоволенням витрачає гроші на себе, а значить і на імідж в очах інших чоловіків. Жінка, від якої не втікають чоловіки, з повагою ставиться до захоплень свого супутника і обов'язково має свої. Жінка має бути слабкою, але не має права бути дурною. Жінка, від якої не йдуть чоловіки, дуже любить себе і тому легко і повноцінно любить свого чоловіка. Епілог. Жінка, від якої не йдуть, це не міф і не шаблон. Це не результат хитрощів чи ідеального виховання. Це жінка, яка вибрала бути собою з усією ніжністю і твердістю, з усіма сумнівами і вірою в себе. Вона не тримає, але з нею хочеться залишатися. Не просить, але їй хочеться давати. Бо вона не та, що шукає любов, а та, що сама є її джерелом.